Слава на небі, а спокій на землі, всім людям спасіння.
Я Ірод, будівник держави, отець народів, знаний хлібороб. Свої діла у книгах я прославив. Хто будете? В якій до мене справі? Я страх люблю з народом розмовляти.
Дізнавшись про народження маляти, ми рушили поклін йому віддати.
Велика честь якомусь немовляті.
Це дитя світом запанує, бо це народився цар над царями, який нас від темряви й неправд порятує.
Ой, серце щось лихе мені віщує.
Тебе прийшли ми, царю, запитати, чи ти не знаєш, де його колиска?
Де він родився, звідки можу знати? Та серцем чую, він десь дуже близько. Ідіть, знайдіть, від мене поклоніться, складіть дари і знов сюди верніться.
Угу.
З царем новим пізнатися годиться. Мені про все докладно розкажіть.
Дитя цим світом хоче панувати.
Ще немовля, а вже несуть корону. А скільки Ірод має гарувати, щоби добитися до трону? Гей, воїни, готуйтесь до походу, бо я трону підважити не дам. Забийте всіх дітей двох літ від роду. Загинуть ці, жінки нових народять. Виконуйте, чи щось не ясно вам?
За блиском зорі йдуть поволі три славні царі, три славні царі приносять дари Христу в офіру. Три славні царі приносять дари Христу в офіру.
У яслах на сіні ми бачимо Бога, коліна схилили перед ним. Родився правитель світу усього, у вірі йому присягнім.
Прийшли ми в яскиню убогу, щоб шану зложити царю. Принесли ми віру палку від народу, любов і надію свою.
Я золото дарую немовляті, його збирали люди небагаті, його збирали теслі з ковалями, всі ті, у кого руки з мозолями. Те золото дорожче всіх скарбів, воно здобуте роботящими руками.
Я приніс царю пахуче миро, щоб людей збудити справу щиро, щоб до пізнань науки до просвіти, щоб манівцями не блудити.
Я для царя приніс священний ладан, щоб він над нами мав найвищу владу, щоб вірою і правдою служити, і в його царстві вовік віки жити.
Пане господарю, на твоєму дворі Розвився. Рай розвився, Господь звеселився, що на світ Син Божий народився. На твоєму дворі церкву збудували, рай розвився. Рай розвився, Господь звеселився, що на світ Син Божий народився. На першім престолі Рождество Христове, рай розвився. Рай розвився, Господь звеселився, що на світ Син Божий народився. Рождество Христове радість нам принесло, рай розвився. Рай розвився, Господь звеселився, що на світ Син Божий народився.
Стоп! Співаєте? Стояти і мовчати! Кому ви тут зібрались присягати? Зібралися підважити мій трон і потоптати мій святий закон? То значить, Ірод вже не має влади. Вперед, вояки, придушити зраду!
Не піду.
Не підеш? Ти ж дав присягу.
Я дав, я взяв.
Що, загубив відвагу?
Ми чесні воїни, не кати, за що невинних убивати? Гріха такого ми не хочемо, щоб від дітей ховати очі.
Я з натовпу вийшов. Я вийшов з народу. Я правив і вів, і дістав нагороду. Без маси, без влади не жити тепер. Кінець, це вже все, невблаганна я смерть. Прийди, забери мене геть з цього світу, бо більше мені тут нема чого жити.
А ти гадав, що я з косою? Це ж ти мене зробив такою. То правда, всюди я літала, де булава твоя вказала. Ти на кістках зводив палаци, я ж хорошу мала працю. Ти люд морив за думку й слово, я ж мала урожай готовий.
Я ж будував нове життя, новий народ творив уміло.
Ти душу брав, я брала тіло, створив ти пекло золоченне, і не один згадав про мене, і не один благав прийди. Приходила, немов рятунок, і небеса лише цілунок, і вічний сон, і забуття.
Тепер бери мене в могилу, хоч я і цар, життя не миле, і булава недорога.
Ти не цар, ти мій слуга. Слугу свого я шаную. Де правиш ти, там я паную. Іди і побачиш, де мучаться горді і ледачі. Зможеш багато цікавих байок розказать. Дивись, і на трон посадять, а я збиратиму данину. Іди шукай, знайди країну.
І ми разом нині Ісусу дитині поклін всі віддаймо, поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим.
Розвалене царство неправди, повалений ірод кривавий, відкрилася світла дорога, по ній вирушайте із Богом. Брат братові руку подайте, небрязгану зброю сховайте, всі разом, брати християни, не вернеться ірод поганий.
Метушня, смачні страви, іграшки на ялинці, підсумки року, безліч планів і турбот. Вартує трохи заспокоїтись, сісти на хвилинку і подумати про те, як діє Бог. Ми святкуємо Різдво, Новий рік, інші свята. Людський мозок не здатен осягнути їхні містерії. Але замовкнувши і відкривши вуха, можна пізнати, що Бог каже, до кого та загальні критерії.
Знайома історія. Марія зачала дитину. Як їй було? Вона взагалі знала, що відбувається? Знала, точно знала, що буде важко, страшно, плюватимуть в спину. Єдині слова: хай по твоїй волі святій станеться. Марія була зовсім юна і рішуче пустилась в дорогу. Уявіть, на 9-му місяці 100 кілометрів ослицею. Неможливо. Для людей ні. Можливо, для Бога. Він знав, як важливо родитись не як царі столиці.
Знав, що далеко від дому його дім – небо. У місті хліба, бо стане хлібом живим. Знав, що у стані, бо нікому його як клопіт не треба. Знав, що так тихо, приховано, він, бо є Бог таїни. Ісус мав стати рятунком, кормом для нас, людей. Тому ясну голівку тримали ясла брудні, необтесані, шмат дерева.
Так само, як потім на Голгофті під час страстей. Він родився, щоб вмерти, щоб нам в світлі любови було весело.
В світлі любови, а ми забули Вифлеємську зірку, яка знищила темну ніч, поборола гріх нездоланний. А нам тепер по чому шлях пізнати? По гірлянді можемо вибрати різні дороги, короткі, звивисті чи манівцями. Можемо йти як царі, довго шукаючи правди зусиллями розуму. Можемо прибігти швиденько, повіривши зразу, ставши пастухами. Бо кожен, хто хоч трохи хоче пізнати, отримає повністю.
Бо кожен, хто хоче, готовий іти на жертву, чиє серце ще не засохло, віддавати готовий сповна. А без терпіння любов залишається мертва. Щасливим є той, хто тримається до кінця. Бадьорімо ще дужче, бо легко не буде ніколи. Той, хто солодко спить на руках, у своїх тримає весь світ. Привітайте Ісусика і серце, як дарунок, принесіть.
Ой, через поле та й широке є,
Святий вечір, та й широке є,
тудою ішла Божая мати,
святий вечір, Божая мати,
Божая мати, сина шукати,
святий вечір, сина шукати,
та й стріла вона три янголички,
святий вечір, три янголички,
три янголички, три коляднички,
святий вечір, три коляднички,
чи не бачили сина моєго,
святий вечір, сина моєго,
сина моєго, Бога вашого,
святий вечір, Бога вашого,
А перший каже, ми не бачили,
святий вечір, ми не бачили,
а другий каже, та й признаймося,
святий вечір, та й признаймося,
а третій каже, тут поміж нами,
святий вечір, тут поміж нами.
Дзвонять дзвони і сурми лунають, на небі ангели осанну співають, а люди від співу втішаються, тому що
Христос рождається! Славімо Його! А на тому слові бувайте здорові, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Без слів.